Кожен великий підйом починається з маленьких рухів. Для пауерліфтера розминка – базис усього тренувального процесу. Саме тут закладається міцність зв'язок і гнучкість суглобів, необхідних для важких підходів.
Роблю розминку, щоб не травмуватися.
Перед підняттям кількасоткілограмової штанги у жимі лежачи важлива поетапність. Стартовий мінімум у 60 кілограмів з подальшим нарощуванням дисків на гриф для пауерліфтера Дмитра – це екзаменування меж власних можливостей. У фінальній меті віджати над собою дві сотні заліза допомагає власна непоступливість і підбадьорення друзів-однодумців. Це звичайний тренувальний день спортсмена-інженера управління аварійної готовності і реагування ПАЕС Дмитра Грицина. Період інтенсиву, що завжди супроводжує підготовку до змагань, поки позаду. Та навіть у такі собі часи відновлення силовик працює наповну, адже збільшення навантаження прямо пропорційне зростанню емоційного підйому, акцентує пауерліфтер.
Чим більше на штангі блинів, тим краще твій стан емоційний. Тому що ти можеш тут тягнути і в голові соображаєш, що ти це тягнеш.
Прагнення стати сильнішим привело чоловіка у силовий вид спорту ще 17-річним хлопцем. Починав із важкої атлетики. 4 роки займається суто пауерліфтингом. Сьогодні Дмитро – майстер спорту у 5 федераціях і в деяких з них чемпіон України з силового триборства. Максимальна вага атлета у становій тязі 250 кілограмів, у жимі лежачі 165, у присіді 210. Дмитро Ломейко – майстер енергоремонтного підрозділу та двократний чемпіон світу з пауерліфтингу, очевидець шляху прогресу нашого героя. Порадник і колега констатує суттєвий поступ у силових досягненнях свого товариша.
Дмитро за 4 роки в жимі лежачи прибавив у нас 30 кілограм. Це доволі суттєвий результат. У присіді він додав за 4 роки у нас 70 кілограмів і дуже спрогресував у становій тязі.
Даже більше.
Особистим рекордом атлет вважає навіть не стільки вагу, а те, що майже 20 років у цьому спорті, бо вигорання – річ природна.
Я не здався. Я йду далі, і в мене ще є бажання прогресувати в цьому виду спорту.
Стіна кабінету Дмитра – така собі вітрина успіхів із грамот чемпіона за останні 4 роки. Тут 17 перших місць і лише 2 других. Із нового поповнення перемоги привезені з масштабного турніру Кубка України UPC 2024, що проходив у столиці наприкінці жовтня. Силач виступав у двох дисциплінах. У жимі лежачи підняв 165 кілограмів. Сумарний результат двоборства пуш-пул – 405 кілограмів.
Давай, давай!
Колекціонуючи перемогу за перемогою, Дмитро не перестає мріяти про нові висоти.
На даний час я хочу мастера спорту міжнародного класу виконати норматив. Далі більше.
Між іншим, Дмитро неофіційно вже має це спортивне звання. Нові для себе рекорди встановив на нещодавній 34-й спартакіаді Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок. Але вищі показники потрібно зафіксувати на змаганнях, акредитованих відповідною федерацією.